Уявіть, ніби ви звичайний житель містечка Дайтон у штаті Массачусетс. Ранок. Ви збираєтеся на роботу. У вашій руці чашка кави, а на екрані телевізору ранкові новини. Ви повільно скролите в телефоні, подумки готуючи себе до важкого дня, коли біля вашого будинку зупиняється чорна автівка. І ви сильно дивуєтесь, коли з неї вилазить кілька озброєних поліцейських та крокують до будинку ваших сусідів. Вже за кілька годин ваша вулиця переповнена журналістами та зіваками, а на більшості телевізійних каналів ваш будинок промайнув в панорамі. Як добре, що це лише гіпотетично уявна ситуація, чи не так? Це подкаст «Витоки». Мене звати Юлія, і щотижня ми розбираємо найнічніші історії, пов'язані з тим, що не передбачалося для вух більшості. І сьогодні я розкажу вам про найбільший витік інформації минулого року. Discord – один з найбільш відомих та зручних застосунків для комунікації. На своєму офіційному сайті компанія розповідає, що створила платформу для спілкування та обміну миттєвими повідомленнями між користувачами. Наразі ця платформа стала відомою завдяки зручності та великій кількості функцій. Найбільшою популярністю вона користується серед фанатів комп'ютерних ігор та маленьких ком'юніті, яким важливо мати змогу влаштовувати голосові та тимчасові текстові чати. Проте є одна проблема – модерація та цензура. На відміну від звичайних соціальних мереж, де користувачі отримують вільний доступ до більшості контенту, Discord функціонує за принципом серверів та запрошень. Тобто без унікального посилання людина не може отримати доступ до змісту певного серверу. В цьому і полягає практична відсутність модерації. Ситуацій, коли застосунок використовували для нелегальних цілей, безліч. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році його використовували для планування нападу на учасників маршу об'єднаних правих. Не менше, ніж через рік, видання The Daily Beast опублікувало матеріал, де автор зміг отримати доступ до певних серверів Дискорду. Їх використовували для цькування та шантажу людей їх відвертими фото та відео. За статутом та умовами платформи, усі ці та подібні сервери мали б бути закриті та видалені, проте в застосунку й досі можна на них натрапити. Повторна реєстрація під новим ім'ям та з нової електронної пошти дає зловмисникам змогу створювати майже нескінченну більшість подібних серверів. Але ж до чого тут Discord до уявної історії на початку? одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року видання The New York Times опублікувало шокуючий матеріал на своєму офіційному сайті. За даними автора, на одному з приватних серверів у Дискорді обліковий запис невідомого опублікував низку фото та сканів документів. На перший погляд, вони не викликали підозр. Проте після більш детального вивчення стає зрозуміло, що опублікована в них інформація не підлягає загальному розповсюдженню.
Вперше ці документи з'явилися в відносно загальному доступі завдяки ютуберу під ніком Вао Мао. Його сервер на Дискорді був відносно популярний, та в основному автор використовує його для спілкування з підписниками, поширенню мемів чи інформації про нові відео. Проте, всього за кілька днів кількість користувачів його серверу злетіла до небес, привернувши увагу навіть іноземців. І причиною точно була не якість жартів автора. Один з модераторів каналу, чиє ім'я на той момент було невідоме, опублікував фотографії секретних документів, що належали Пентагону. За два дні ці ж документи з'явилися на сервері гри Майнкрафт, де невідомий користувач надіслав їх у відповідь на звичайнісінький коментар. До роботи взялися Bellingcat. Спільнота журналістських розслідувань, заснована британським журналістом Еліотом Гіггінсом, спеціалізується на фактчекінгу та дослідженню відкритих джерел. Їх основною метою було визначити першоджерела та з'ясувати, звідки почався цей витік документів. За даними їх розслідування, журналістам вдалося визначити та відслідкувати першу появу цих документів в інформаційному просторі. Проте звідси історія почала розвиватися дещо в іншому напрямку. Як ми вже з'ясували, на просторах Дискорду існує велика кількість досить специфічним контентом. Їх контролем та модерацією займатися важко, а видалення не працює. Створення їх майже ідентичних копій, на жаль, лише питання часу. Сервер під назвою The Thug Shaker Central був маловідомий. В найкращі часи кількість його користувачів ледь сягала двадцяти. Усі учасники серверу, які були прихильниками зброї, фанатами військового спорядження та на подив Бога, проводили разом вечори за проходженням рівнів в інтернет-іграх. Він з'явився після відокремлення групи користувачів від іншого серверу, присвяченого ютуб-каналу автора Oxide. У своєму інтерв'ю для The Washington Post ютубер розповів про дивних користувачів свого серверу. За його словами, за рік до витоку документів він був вимушений заблокувати певну кількість користувачів через їх поведінку та порушення правил спільноти. Вони не лише спамили та вдавалися до расистських висловів, але й постійно намагалися запостити відео, відоме як Thug Shaker, вирізаний шматок з порновідео з темношкірим чоловіком. Після блокування частина з них перебралася на новий приватний сервер під назвою The Thug Shaker Central, де й були вперше опубліковані злиті документи. Oxide зауважив, що жоден з документів не був опублікований безпосередньо на його серверах, а особистість невідомого користувача для нього також загадка. Наразі його сервер на Дискорді зачинено, та він намагається дистанціювати себе від цих подій. За його словами, витік документів журналісти прив'язали в медіа саме до нього, хоча участі в цьому автор не брав. Він також поділився, що ні влада, ні поліція жодного разу не зв'язалися з ним для встановлення деталей чи дачі показань. Після розмови з Oxide The Washington Post звернулися до вже відомого нам Вао Мао. Він розповів про появу документів на своєму сервері та визнав, що майже не звертав увагу на зміст контенту. Модератори та окремі користувачі могли публікувати майже будь-що без особливої цензури. За кілька тижнів на сервері Вао Мао було опубліковано десятки фотографій документів. Але оригінальний користувач зник майже так само раптово, як і з'явився. В останньому пості невідомого користувача під ніком Лука він залишив послання іншим користувачам. «Я люблю вас, братики. Побачимося на зворотньому боці». Повернімося до згаданого раніше Thug Shaker Central. Коли користувач під ніком O G залишив допис на головній сторінці, інші учасники трохи здивувались. Сповнене жаргону, дивних скорочень та абревіатур, воно точно привернуло увагу. Проте автор був одним із перших та старших учасників серверу, до того ж клявся, що знає темні секрети влади. Один з користувачів, назвемо його А, розповідав журналістам, що O G виставляв дивні дописи регулярно. Більшість з них були майже дослівними стенограмами секретних розвідувальних документів, які, за словами автора, він приніс додому. На питання, звідки йому вдалося їх дістати, він з радістю розказував, що зробив копії на військовій базі, де він працює. O G стверджував, що проводив принаймні половину робочого дня в спеціальному приміщенні з охороною. Там було заборонено використовувати будь-які девайси та електронні пристрої, аби запобігти поширенню секретної інформації за межі бази. Автор копіював та занотовував частини надрукованих від руки документів, перекладав та виписував конфіденційні розмови. За його словами, більшість документів на базі були позначені лейблом «No Foreign». Простими словами, так позначають інформацію, що не може бути передана громадянам інших країн, та доступ до неї отримують лише громадяни С Ш А. O G розповідав членам серверу, що працював над документами годинами та витратив ще більше часу для того, аби мати змогу поділитися ними з іншими користувачами. Окрім того, він читав невеликі лекції про таємні урядові операції чи домовленості. Все це O G робив для того, аби тримати всіх своїх друзів в курсі та забезпечити їх знаннями, які допоможуть захиститися від неспокійного світу. Користувач А додав: він розумна людина, звісно, він знав, що він робив, коли публікував ці документи. Це не був випадковий витік інформації. За його словами, опубліковані документи стосувалися низки досить делікатних тем. O G, в свою чергу, розповідав, що їх перегляд було дозволено лише людям, які пройшли сувору та багатомісячну перевірку. Серед документів були надсекретні звіти про місцезнаходження та пересування світових лідерів, тактичні оновлення військових сил, геополітичні аналізи, документація про спроби іноземних урядів втрутитись у президентські та парламентарні вибори. Уявіть собі надсекретну інформацію на папері. Вона точно була серед тих документів, розповідав користувач А. Перші дописи O G публікував досить короткими. Все ж копіювати великі масиви даних вручну виявилося важко, тому після кількох десятків таких файлів він почав публікувати фото. Всю цю інформацію The Washington Post отримали від користувача А за умови повної конфіденційності. Єдина інформація, яку ми знаємо про нього, це те, що йому було менше вісімнадцяти років та розмова з журналістами була проведена за згодою батьків.
Користувач Б підтвердив усю цю інформацію, яку журналісти отримали від користувача А. Він також став свідком більшості постів та бачив багато опублікованих документів, як текстів, так і фото. Обидва користувачі поділились, що мають особисті дані користувача О Джі. Вони знали його справжнє ім'я, штат, в якому він проживає, та навіть місце роботи. Проте вони відмовилися передавати ці дані журналістам, поки Еф Бе Ер не почало своє офіційне розслідування. Зрозуміти їх можна, адже така інформація та її джерело стане центром уваги. І офіційне розслідування почалося досить скоро. Прес-секретарка Пентагону Сабріна Сінг у своїй заяві розповіла про початок міжвідомчої роботи. Вони зосередилися на оцінці впливу та шкоди, які ці документи можуть мати на безпеку С Ш А. Discord також випустили офіційну заяву. Вони підтвердили співпрацю з правоохоронними органами та відмовилися надалі коментувати будь-які процеси розслідування. The Washington Post отримали доступ до близько трьох сотень фотографій, які оприлюднив О Джі. Більшість з них не були повторно оприлюднені. Серед документів були папери, написані від руки, аудіозаписи розмови двох чоловіків, записи екрану та скріншоти приватних та публічних чатів, профіль автора на сервері Дискорду. Окрім цього, журналістам також вдалося побачити особисті відео О Джі. На них чоловік стояв на стрільбищі в захисних окулярах, навушниках та тримав гвинтівку. Після серії расистських образ чоловік зробив кілька пострілів у ціль. Користувач Б потрапив під певний вплив О Джі. Його вразило те, як легко О Джі міг передбачити події. Особливо вражало те, що автор розповідав, ніби йому близько двадцяти років, а він досяг такого високого рівня. Користувач Б також поділився, що відчував певну спорідненість із ним, ніби він був єдиним, хто може зрозуміти О Джі. Більшість користувачів здебільшого ігнорували публікації користувача. Саме тому інтерес до них від користувача Б дав поштовх своєрідній дружбі. Ми всі дуже зблизились один з одним, як тісна сім'я, сказав користувач Б. Ми залежали один від одного. О Джі був беззаперечним лідером. Він вважав, що кожен із користувачів має ретельно та уважно прочитати усі секретні файли, якими він поділився. Коли цього не відбувалося, він починав агресувати в їх бік та маніпулювати ними. Один з таких випадків стався наприкінці дві тисячі двадцять другого року, коли розлючений О Джі відправив повідомлення усім членам серверу. За його словами, він витрачав кілька годин щодня, аби написати такі довгі та змістовні повідомлення з поясненнями, але їх ігнорували. О Джі надіслав ще кілька повідомлень, де казав, яким засмученим він був, і що перестане надсилати розлогі повідомлення, якщо ніхто не збирається за ними слідкувати.
Але зовсім скоро О Джі змінив свою тактику. Замість того, щоб витрачати свій час на копіювання документів, він став робити фотографії справжніх статей і публікував їх на сервер. На його думку, такий спосіб публікації був цікавішим та зручним для його так званих друзів. Серед фотографій були досить важливі документи. Деякі з них демонстрували детальні схеми бойових умов в Україні та знімки російських ракетних ударів по об'єктам нашої інфраструктури. Також на фотографіях були присутні розрахунки потенційних траєкторій балістичних ракет, які б могли досягти С Ш А. Окрім цього, згадаємо лютий дві тисячі двадцять третього року, коли невідомий об'єкт пролетів на територію Сполучених Штатів. На одній з фотографій була зображена китайська повітряна куля-шпигун, яка й була тим самим ен ел о. Найцікавішим був кут фотографій, адже ця куля знаходилася на рівні очей, тому, ймовірно, фото було зроблено літаком-розвідником. Також до документу було прикріплено детальну схему кулі та роз'яснення, як працює технологія спостереження. Попри впевненість О Джі, він намагався бути досить обережним з фотографіями. На їх фоні майже відсутні будь-які предмети чи облаштування кімнат. Проте, уважні користувачі все ж змогли розгледіти певні частини фото, де знайшли кілька зображень меблів та стін. Це нагадало їм облаштування кімнати, з якої О Джі кілька разів проводив відеозустрічі з іншими учасниками серверу. Для федеральних служб саме такі фотографії стали ключовими під час розслідування. Після детального огляду еф бе ер та The Washington Post зробили висновок, що копії документів були надруковані на звичайному офісному папері та потім складені вчетверо. Деякі фото були зроблені ніби під ліжком, інші фото показували документи, які лежать на клавіатурі з червоною підсвіткою. Також один із документів був надрукований системою обміну даними Intellipedia. Її використовують розвідувальні служби для обміну та публікації звітів чи статей. Це також стало ще одним з ключових доказів, адже стало зрозуміло, що невідомий має доступ не лише до друкованих документів, але й до їх оригіналів. Повернімося до перших днів витоку документів. Як я вже згадувала, вони розлетілися по серверам Дискорду та серверам ігор. Проте до нас ці фотографії дійшли зовсім іншим способом. Телеграм. Усі ми користуємось Телеграмом ледь не щодня. Швидко, зручно, безкоштовно. Після початку повномасштабної війни кожен українець використовує Телеграм не лише для спілкування, але й для відстеження новин. На жаль, на болотах Телеграм все ще не заборонили, тому й вони використовують його для поширення своїх новин та пропаганди. п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року низка російських телеграм-каналів опублікувала п'ять фотографій злитих документів. Усі вони були пов'язані з вторгненням в Україну. Беллінгкет, які продовжували моніторити соціальні мережі, визнали одну з них грубо відредагованою, а інші – лише частково відредагованими. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив на своєму офіційному каналі в Телеграм, що вважає Росію винною в витоках документів. Проте представники Служби безпеки С Ш А спростували цю інформацію та визнали, що саме громадянин Сполучених Штатів стоїть за публікацією оригінальних документів.
Вперше в нашому інфопросторі документи з'явилися в вигляді скріншотів з каналу «Донбас Дєвушка». Проросійський телеграм-канал, за даними Bellingcat, публікував фото документів о двадцять першій двадцять дев'ять за київським часом. Публікація містила чотири зображення, проте згодом було додано ще одну фотографію. За кілька годин до появи фото в телеграмі один з користувачів фор чан, анонімний веб-форум, опублікував перше з повідомлень у ланцюжку на дошці Politically Incorrect. Анонімний користувач загалом опублікував вісім повідомлень та сперечався з іншими користувачами щодо автентичності фото. З восьми фотографій цікавою для нас є лише одна. Вона була опублікована як і на форумі, так і в проросійському телеграм-каналі. На фото зображено карту, яка демонструвала низку статистичних даних, у тому числі загальну кількість солдат, загиблих у бою з російської та української сторін протягом усієї війни. Проте, після їх порівняння виникає питання, чи можуть дві ідентичні фотографії відрізнятися? Звичайно, можуть. Завдяки Bellingcat ми вже знаємо, що фото з каналу «Донбас Дєвушка» були відредаговані. На фор чан в документі вказано, що втрати зі сторони Росії перевищують втрати України. Водночас на фото з Телеграму дані змінені місцями. Окрім пізнішого часу публікації та значно розмитішої роздільної здатності, цифри не збігаються. Інтервали між деякими цифрами та літерами також занадто великі, щоб відповідати решті шрифту на документах. Поговоримо трохи про сам телеграм-канал «Донбас Дєвушка». Прямого відношення до історії витоку, окрім публікації відредагованих фото, він не має. Проте, під час розслідування було виявлено справжню особу власника каналу, і я не можу не поділитися з вами цією частиною історії. Почалося все зі звичайного аккаунту у Твіттері. Дивний обліковий запис з'явився у дві тисячі двадцять першому році під ніком Чебуреки Вайбс. Користувачка, і так, це була жінка, розповідала у своїх дописах історію. За її словами, її звали Міла, та вона була російською єврейкою. У дві тисячі чотирнадцятому році дівчина чомусь подорожувала Луганщиною та на власні очі бачила злих нацистів-українців, які вбивають місцеве населення, та російських солдатів, які їх захищають. У своїх твітах Міла також писала про діда, який воював у Сталінграді, використовуючи при цьому досить дивні слова, яких не існує в англійській мові. Користувачі Твіттеру пригадали, що схожі історії вже розказувала інша користувачка – Міла Медведєва, а до того Луганськ for Life. Наразі вже відомо про щонайменше шість акаунтів, які належали дівчині. Серед них вже відомі нам Чебуряки Vibes, Міла Медведєва та Луганськ for Life, а ще Югопнік та Ghost of Lugansk. На цих сторінках користувачка розповідала, що готова вмерти за Луганськ, що слов'янські дівчата розумніші та привабливіші за інших і що платформа Twitter цілком прозахідна. Коли Міла почала ділитися власними фото, кількість її підписників зросла. У публікаціях вона також закликала звільнити Донецьк та стверджувала, що Україна не існує як держави.
Також їй вдалося заробляти на цьому, адже для особливих фанатів вона створила сторінку на Patreon, площадці, де креатори можуть отримувати фінансову підтримку за системою підписок. Після початку повномасштабного вторгнення дівчина почала постити ще більше. У квітні вона створила телеграм-канал «Донбас Дєвушка», а згодом почала записувати подкасти з проросійськими журналістами та спікерами. Слухачі помітили, що російський акцент дівчини був досить дивним, ніби вона лише вдавала його. Основними темами подкасту були вже знайомі нам наративи пропаганди. Захід фінансує війну в Україні, ми всі тут нацисти, а Росія лише хоче звільнити мирне населення від загроз. Попри це, авторка намагалася завуальовано ділитися цими думками, аби не потрапити під блокування за розпалювання ненависті. Водночас в Телеграмі дівчина взагалі не фільтрувала свої слова. Так як Телеграм важко модерувати та цензури там майже немає, дівчина легко поширювала відео тортур українських військових, фото тіл та місць кривавих подій. І здавалося, ніби авторку не помічають жодні з правоохоронних служб. Проте саме скандал зі злитими документами привернув увагу спочатку Bellingcat, потім The Washington Post, а також еф бе ер. Інтернет знову об'єднався для цілого розслідування. Окрім журналістів та правоохоронців, до викриття особистості Міли долучилися НАФО. Віртуальна спільнота, яка активно протидіє російській пропаганді після початку повномасштабної війни, була серйозно налаштована довести справу з Мілою до кінця. І як же інтернет здивувався, коли росіянка-єврейка Міла з воюючим дідом та подорожами до Луганську виявилася громадянкою США на ім'я Сара Білс. Найбільше, напевно, здивувалися її екс-роботодавці, адже дівчина була офіцеркою військово-морських сил США. На жаль, за кілька місяців до викриття її звільнили зі служби. Сара, яка намагалася бути ближче до болот, змінила своє ім'я на руснявий манер, ставши Людмилою Караковою. Також вони знайшли запис відеоподкасту «Акваріум», де Людмила Сара з'явилася в ролі експертки в рибному промислі. На подив, ніякого російського акценту в дівчини не було. Було очевидно, що дівчина буде заперечувати свою причетність як і до акаунтів у Твіттері, так і до телеграм-каналу. Проте, після початку розслідування їй довелося визнати, що вона була тією, хто їх створив. Але вона й надалі заперечувала, що злила фото документів. За її словами, їх опублікував один з адміністраторів. Історія дівчини та її причетність до витоку документів закінчується, проте подальша доля Сари, Людмили і її телеграм-каналу продовжується. Медіагрунт опублікували чудовий матеріал про Донбас дівушку, де висвітлили наслідки її дій. Повернення сина додому після довгого навчання та військової служби – це щастя для батьків. Нарешті можна обійняти свою дитину та нагодувати його найсмачнішою вечерею. І не забудьте про мільйон фото для Фейсбуку, де можна похизуватися досягненнями сина. Проте, чи важливі ці досягнення, якщо вашого сина раптово заарештовують на порозі вашого ж будинку рано вранці?
Джекові Тейшейра було всього двадцять один, коли він вирішив продовжити сімейну традицію та приєднався до армії С Ш А. Його знання та вміння допомогли йому отримати посаду підмайстра комп'ютерної транспортної системи. В його обов'язки входило керувати комп'ютерами та системами зв'язку, усувати неполадки сто другого підрозділу розвідки на базі Національної гвардії Отіс. Шкільні друзі та знайомі у своїх інтерв'ю для Сі Ен Ен розповідали про нього як про тихого та трохи самотнього хлопця. Через його захоплення зброєю та армією вони відчували від нього певну загрозу. Так, Джек міг іноді прийти до школи в камуфляжі чи принести товсту книжку про зброю, але саме це відштовхувало людей. Одна з однокласниць хлопця згадує, що більшість намагалася триматися від нього подалі, адже ніхто не поділяв захоплення хлопця війною та зброєю. Окрім цього, Джек дозволяв собі расистські коментарі та жарти, принизливі слова в спину чи собі під ніс. Один учень з його школи згадував, як Джек надягнув сорочку з написом А Р п'ятнадцять, модель напівавтоматичної гвинтівки, після масового шутингу у Лас-Вегасі. Більшість також згадує, як впевнено він розповідав, що обов'язково вступить до лав Збройних сил С Ш А. Тому ніхто не здивувався, коли хлопець розпочав свою службу у Національній військово-повітряній гвардії. Ранок тринадцятого квітня мешканці Дайтону запам'ятають надовго. Вулицю, на якій, за даними Еф Бе Ер, проживала сім'я Тейшейра, з самого ранку було перекрито. На місце приїхало кілька машин поліції та Еф Бе Ер. Агенти, озброєні та в бронежилетах, повільно оточили будинок сім'ї. Підозрюваний Джек був досить спокійний та без зайвої агресії дозволив агентам надягнути на себе наручники. Ідентифікувати Джека як О Джі було досить важко, проте не неможливо. Завдяки Bellingcat, які дев'ятого квітня публічно ідентифікували його сервер на Дискорді, разом із журналістами New York Times провели кілька днів, співставляючи зображення та їх фони. Зі злитих фото їм вдалося виокремити найбільш характерні риси фотодокументів та особистих фото Джека з соціальних мереж. Також вдалося встановити, що кілька фотодокументів було зроблено на кухні завдяки його необачності та появі кам'яної стільниці на фотодокументі. У свідченнях Еф Бе Ер не розкривають точні деталі розслідування. Слідчі намагаються максимально запобігти поширенню конфіденційної інформації, яку вони отримали під час власного розслідування та інформації, яку їм передали журналісти. Проте ми точно знаємо, що Еф Бе Ер проводило власне розслідування, незалежне від Bellingcat. Одним із шляхів встановлення особистості О Джі стала перевірка платіжної системи. І для людини розуму Джек був дійсно свого роду геніальним, вказавши своє справжнє ім'я та адресу як платіжну інформацію на Дискорді. Також було виявлено, що неназване друге урядове агентство С Ш А, яке може контролювати певні пошуки, що проводяться в його секретних мережах, виявило, що шостого квітня Джек використовував свій робочий комп'ютер для пошуку слова «лік», тобто «витік». У твіті, опублікованому в п'ятницю після арешту Джека, Арік Толлер, директор досліджень і навчання Bellingcat, сказав, що Еф Бе Ер було попереду в викритті Джека. Вони залучили до розслідування внутрішні ресурси, які, на жаль, були недоступні журналістам.
Проте, спілка все ще доклала досить багато сил для допомоги встановлення джерела витоків. Що Bellingcat, що New York Times впевнені, саме очевидна недбалість Джека стала причиною того, що він залишив досить багато цифрового сліду. У суді Джекові було висунуто два звинувачення – порушення закону про шпигунство від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року шляхом зберігання та передачі інформації про національну оборону без дозволу та несанкціоноване видалення та збереження секретної інформації. Джек постав перед судом через день після свого арешту. Кримінальна скарга проти нього надійшла разом із свідченням під присягою агента контррозвідки еф бе ер, в якому детально описано розслідування діяльності Джека в інтернеті. Хлопець мовчки стояв перед американським суддею магістром Девідом Хеннесі більшу частину свого приблизно півгодинного виступу. Він відповів так, коли його запитали, чи розуміє він своє право зберігати мовчання, і знову так, коли суд запитав його про фінансову заяву, яка дає йому право мати адвоката, призначеним судом. Троє членів його сім'ї сиділи позаду хлопця в першому ряду зали суду. Вони мовчали, поки на нього не наділи наручники та не вивели з кімнати. На виході з будівлі суду рідні не відповідали на питання журналістів. Джек перебував під вартою без права внесення застави. Його наступна поява в суді була призначена на середу дев'ятнадцятого квітня. На слуханні суддя постановив, що його й надалі триматимуть під вартою без права внесення застави до суду. п'ятнадцятого червня йому було повторно висунуто звинувачення, проте він не визнав себе винним у суді двадцять першого червня. Історія Джека – одна з небагатьох, де анонімного користувача було розсекречено та навіть заарештовано. Але чим вона може бути корисна для нас? Людям важко зрозуміти, як працює інтернет та специфічні ком'юніті. Відома фраза «що хоч раз з'явилось в інтернеті, залишається тут назавжди» не просто перебільшення. Дійсно, більшість фото, відео та текстів ще з дев'яностих можна легко знайти та побачити на власні очі. Такі сервіси, як Інтернет-архів, дають користувачам змогу побачити оригінальний вигляд сайтів та соціальних мереж в конкретну дату. Пам'ятайте, навіть незначні на перший погляд фото можуть зруйнувати чиюсь кар'єру чи навіть життя.